У Полтаві на стадіоні «Динамо» вшанували пам'ять ветерана полтавського футболу Володимира Войтенка футбольним матчем на його честь. Він пішов із життя 17 листопада у віці 75 років. Це один із найкращих нападників полтавського «Колосу» 70-х років, пригадує тренер команди «Зоря Ворскла» Юрій Мармач. Каже, Володимир відіграв більше 200 ігор, у яких відзначився 42 голами. Через свою швидкість та техніку він був улюбленцем вболівальників.
В 86-му році був одним із футболістів, які повернули в складі Ворскли Полтаві професійний футбол. На цьому майданчику ще в цьому році він брав участь в змаганнях проти таких грандів футболу, як Дмитро Різник, нинішній воротар донецького «Шахтаря» та збірної України. Вічна пам'ять тобі, Володя.
Багато років поспіль Володимир Войтенко був тренером любительських команд і до останнього часу грав за ветеранів полтавського футболу.
Сожалеем, что уходят такие люди, как Володя Войтенко. Был хороший футболист. Очень много учил молодых ребят. Всегда был в футболе, всегда был с ребятами. Очень жаль, очень жаль, что уходят такие люди, как он. Будем его всегда помнить.
Я його знаю з давніх, давніх років, юнацьких. Виросли разом, жили рядом. Був дуже порядною людиною. Любив футбол, ми навчалися в нього в футбол грати. Він завжди з нами ходив бігати, коли був вільний час у нього. Жалко, що він так рано пішов від нас. Хай земля йому буде пухом.
Матч пам'яті футболіста Володимира Войтенка обіцяє стати традиційним, говорять ветерани полтавського футболу.